Вітаємо всіх ранніх пташок. Програма "Ранок вдома" розпочинається.
З новим днем! І день цей з вами зустрічаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
А також маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом найближчих 2,5 годин ми дізнаємося про те, яким шоколадом пригощає військових кондитерська номер дому.
Та як нас підтримує далека Австралія?
Як захиститися від фінансових пірамід, розповість наша фінансова консультантка Юлія Баткалова.
А як дотримуватись безпеки в інтернеті, дітей навчить авторка книжки "Дракосики".
Попереду багато цікавого і корисного, але перш ніж зануритися у цей день з головою, подякуємо за таку можливість нашим захисникам та захисницям. Слава ЗСУ!
На календарі 17 січня сьогодні відзначає День дитини-винахідника.
Ніколи взагалі не чула про таке свято і взагалі про юних винахідників.
Ну, ти даєш. Усе найкраще в цьому світі вигадали саме діти для дітей. Фруктовий лід та батут, снігохід і навіть шрифт Брайля.
А чому відзначають саме сьогодні?
Тому що сьогодні день народження Бенджаміна Франкліна.
І...
<laughs> Зараз поясню, слухай. У дорослому віці він, можна сказати, винайшов Америку. Ну, принаймні в тому вигляді, що ми її знаємо нині. Франклін – один із батьків-засновників Сполучених Штатів. А от у дитинстві він придумав ласти, крісло-гойдалку та малогабаритну пічку для обігріву будинку.
Слухай, ну це дивовижно. Я тепер буду уважніше дивитися за своїми дітьми.
А?
Можливо, вони теж щось геніальне винайдуть, і їх ідеї потраплять до рубрики «День в історії».
Сьогодні 318 років від дня народження Бенджаміна Франкліна, політичного діяча, дипломата, вченого і письменника, якого в Америці вважають національним героєм. Він відкрив першу у США публічну бібліотеку та Пенсільванський університет. Крім того, Франклін є одним із авторів Конституції Сполучених Штатів 1787 року. Цього дня 1921 року у Відні з'явився Український вільний університет, а вже восени він мусив переїхати до Праги, зараз розташований у Мюнхені. Ініціатором створення приватного навчального закладу поза межами держави був історик Михайло Грушевський. Нині це не тільки найстаріший приватний університет Німеччини, а й єдиний вищий навчальний заклад за кордоном нашої країни з українською, німецькою та англійською мовами навчання, а також правом надавати наукові ступені магістра і доктора наук.
За свою майже 20-річну кар'єру він виграв 56 боїв, 37 із них нокаутом. І жодного разу не був нокаутований. Став триразовим чемпіоном світу і брав участь в антивоєнному русі 1960-х. 17 січня 1942 року народився найкращий боксер ХХ століття Мохаммед Алі. Сьогодні майстрові комедійного жанру Джиму Керрі виповнюється 62. Успіх до американського актора прийшов після виходу фільму "Маска". Комедія була шалено популярна і зібрала у прокаті понад 350 мільйонів доларів. Не менш успішними стали інші стрічки з Джимом Керрі "Тупий і ще тупіший", "Брюс Всемогутній" та "Шоу Трумана". 17 січня 1991 року США та їхні союзники розпочали військову операцію "Буря в пустелі". Її головним завданням було звільнення Кувейту, захопленого ще влітку 1990-го іракською армією. Операція тривала 43 дні і складалася з двох частин – повітряної та наземної. А яким буде 17 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.